Сьогодні приготуємо дуже смачні та ароматні шоколадні бельгійські вафлі. Для тіста в миску вбиваємо яйця, додаємо дрібку солі, цукор, ванілін, розтоплене вершкове масло і збиваємо міксером до однорідності. Далі додаємо просіяне борошно, какао, розпушувач і знову збиваємо. І має вийти ось таке однорідне та густе тісто. Тоді беремо вафельницю, яка і призначена для випікання цих маленьких, але товстих вафель прямокутної та напівкруглої форми. Ця вафельниця виготовлена із спеціального харчового алюмінієвого сплаву, що забезпечує двостороннє рівномірне запікання та дозволяє приготувати ідеальні вафлі з хрусткою скоринкою з обох боків. З такою формою кожен день на кухні буде справжнім святом, підсолодженим вашими улюбленими ласощами.
Перед кожним використанням форму добре змащуємо олією та лише тоді викладаємо тісто. Для зручності його можна перекласти в кондитерський мішок.
А далі випікаємо наші вафлі з кожної сторони по дві-три хвилинки. Взагалі вафельницею дуже легко користуватись, просто не забувайте її вчасно перевертати, щоб вафлі рівномірно пропеклися з обох сторін. Коли вони будуть готові, перекладаємо їх на тарілочку, поливаємо шоколадом, посипаємо горішками, прикрашаємо бананом і м'ятою та смакуємо. І не забудьте підписатись на нашу сторінку, щоб не пропустити ще більше корисних рецептів та лайфхаків для кухні.